Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 18 травня 2024 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео я розповім, якими препаратами буду працювати сьогодні, завтра в себе в саду. Тому що починається літ шкідників усіх видів плодожерок, а також вишневої мухи. Тиждень тому були приморозки, близько тижня тривала досить холодна погода, тому льоту шкідників не було. Вчора почалося потепління, якраз квітне зараз акація, тому потрібно обробити свій сад. Ну, по плодожеркам це буде в мене остання обробка в цьому році. А від вишневої мухи ще я проведу дві обробки. А також буду додавати мікро-макро елементи. Так, ось бачимо, як зав'язалися у нас яблуні. Це у нас якраз яблуні квітнули і були заморозки до 3 морозів. Тому я пройшовся таким препаратом, як Maxi Cropset, якраз по цвіту, щоб краще впоралось дерево наше з заморозками. І бачимо, який результат. Оцей препарат Maxi Cropset дуже добре якраз працює для запилення. Тому в цьому році майже по всім яблуням у нас перегруз. Тому буду робити нормування. Роботи багато. Ось бачимо, ось на одному суцвіті. Раз, два, ну ці дві відпадуть, три яблучка. Потрібно залишити одне. Ось тут ще одне яблучко. Ну це сильно близько, я вважаю. Хоча б щоб сантиметрів до 10 відстань була між яблучками. Отак буду робити нормування. По абрикосам також нормування потрібно робити. Як бачимо, їх тут досить багато, майже по всіх сортах.
Просто багато. Також працював антистресовим препаратом Maxi Cropset, який є якраз і добрим запилювачем. Ось можемо бачити, що у нас Голдріч як зав'язався. Звичайно, трішки запізно робити нормування, але я чекав, поки мине загроза заморозків. Тому так. Ось дивіться, скільки вже лежить. Це я вчора почав нормувати. І ще досить багато. Це у нас НЖА 19. Так зав'язався. Ну, от тут також зробив невеличке таке нормування. По дві, по три. Ну, краще тут дві залишить було б, але і три піде на ринок. Ось бачимо. Так, а ось ненормований абрикос. Ну, ще трішки пізніше його пронормую, там де гронами висить. Ось. Абрикос досить багато. Тепер головне, щоб граду не було. Ну і по яблучкам. От різні сорти. Можемо бачити, що кожен сорт досить добре зав'язався. Значить, перейдемо тепер до самих препаратів. Ну, в ці декілька днів потрібно провести обробки. Я буду працювати біопрепаратами. От, буду використовувати такий препарат, як Ізокур від хвороб. Або можна використати Фітохелп. Це з біофунгіцидів. Інсектицидами біо я буду працювати отаким препаратом, як Цезар. Досить добре він працює. В тому році я працював, результатом задоволений. Також додам макро-мікроелементи. Додам такий препарат від профілактики хлорозу Брексіл Ферелін. А також додам Плантафол 20-20-20. От, в принципі, і отакі препарати, які я буду використовувати.
В подальшому, можливо, буду проходитися персики і абрикоси від гнили, якщо буде дощова погода. Також зекуром та фітохелпом. Ну і будемо робити нормування. От так от. Хоча б так ось. Бо це забагато плодів. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.